Друзі, привіт! Сьогодні розповідаю, як чужоземна технологія, яка створена всіма технологічними центрами світу, без України, без українських спеціалістів, без українського законодавства, без української національної інформаційної інфраструктури, фактично стала механізмом державного управління та виконує ряд уже владно-управлінських функцій, що прямо суперечить Конституції України. Фактично, дана чужоземна технологія Big Data, яка створена багатьма, як я вже повторююся, інформаційно-технологічними центрами Китаю, ЄС, Америки, зараз прямо виконує владні функції, які передбачені Конституцією України, без самого конституційного визначення її в Конституції. Тому на сьогоднішній момент ми маємо таку ситуацію, коли всі державні рішення, які прямо впливають на права та свободи людей, ухвалюються алгоритмічними системами, що прямо суперечить ідеї Конституції, преамбулі Конституції та статті 3 Конституції, яка говорить, що держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Тобто держава виникає з метою забезпечити потреби людини, а не для того, щоб людина стала пакетом даних і держава використовувала, обробляла його в своїх власних комерційних цілях. Друзі, підкреслюю, що про це навмисно ніхто нічого не говорить для того, щоб суспільство не розуміло, як приймаються зараз рішення, яким чином вони приймаються і для чого вони приймаються. Не визначення в Конституції саме ось у такої прямої заборони делегування владних функцій алгоритмічним системам без конституційної валідації, це означає, що в державі твориться повний хаос, що держава не контролює безпеку даних свого народу. І на сьогоднішній момент це є повна катастрофа, це є продовження ось цієї цифрової колонізації, яка в майбутньому призведе до того, що український народ не матиме свого майбутнього. Підкреслюю, що на конституційному рівні має бути ось визначений конституційний статус даної технології, як такої, яка прямо впливає на права громадян та безпосередньо на їхні свободи. Тому у Конституції прямо має бути норма, яка передбачає наступне, що технологічний суверенітет є частиною національного суверенітету, це як мінімум. Друге, має бути пряма норма, яка чітко передбачає, що здійснення державних функцій за допомогою алгоритмічних систем без конституційної